Всім доброго ранку! З вами знову та сама містянка. І сьогодні у нас версія в місті. Взагалі сьогодні планується насичений день. Сьогодні треба піти скупитися, щоб в селі ремонт продовжувався. У мене просто кіт сидить, зараз вам покажу. Он сидить мій котик, я його трошки прикрила вікном, і він трошки нервується. Хоче злізти. Рижулька, котенька, котенька. Що, кицюнька? Тебе погано видно, тобі допомогти спуститися? Рижулька. Після того, як скупимося, сьогодні ще запланований майстер-клас грецької кухні, де буду вчитися готувати грецьку кухню. Йдемо разом з мамою, і потім будемо її їсти. І ще планую зайти на коктейль після майстер-класу. Тобто день має бути насичений, і візьму вас з собою, і, напевно, піду допоможу коту спуститися. Так хотіла посидіти на балконі, понасолоджуватися ще теплими осінніми деньками, точніше днем. О, кіт сам спустився. Але зараз так і зроблю. Раз кіт в мене самостійний. В мене розчарування. Я відзняла відео, як робити ось такий візерунок макраме. Я хотіла зробити для ось цих мюлій такі браслети, щоб краще трималися мюлі на нозі. І що ви думаєте, я вдягла, і он він як розтягнувся. Ось це як він виглядав спочатку, а це як розтягнувся. Негарно так. І тепер не буде в мене таких браслетів. Треба думати щось друге, щоб не розтягувалося. Щось початок дня не дуже гарний. І так, в мене досі висить павук, бо він дуже такий ніжний, крихкий, і я не знаю, як його зберігати. Ну, я поки що не придумала, як його зберігати, тому так, він в мене висить. Цілий рік, скоро буде як цілий рік.
В епіцентрі не вдалося нічого зняти, зате зніму вдома наші покупочки. Як бачите, ремонт в селі йде повним ходом. І наступна наша зупинка – це кулінарний майстер-клас, а точніше гастровечір грецької кухні. Ну і починається, звісно, все з келиха вина, а далі готувати. Готували ми 4 грецькі страви – це піта, цадзики, мусака і пахлава. А сам майстер-клас проводив для нас шеф-кухар Хмільного. Це такий заклад в Полтаві, де, я так думаю, готують смачно, бо ще до того закладу я не дійшла. І, як ви бачите, то шеф-кухар ділився з нами трошечки секретиками, як приготувати, напевно, по технології, правильно сказати, ту чи іншу страву або той чи інший складник. Як на мене, було дуже цікаво, я давно хотіла сходити саме на кулінарний такий захід, щоб навчитися якихось секретиків і покращити свої кулінарні навички.
А взагалі, я оце так подумала, що мені треба йти на майстер-класи по приготуванню м'яса, бо саме з м'ясом в мене найбільші проблеми. Воно в мене чомусь не виходить. Ну і після приготування їжі ми її смакували. Була така в нас грецька вечеря. Я ще планувала піти на коктейль, але скажу відверто, коктейль в мене просто не вліз. Ну що, цей день підійшов до кінця. І я тут, щоб з вами попрощатися і поділитися враженнями від майстер-класу. Ну, по-перше, ми готували 4 страви і, відповідно, всі 4 не з'їли після майстер-класу. Тому десерт взяли додому. І зараз, вже після того, як трошки прогулялися, будемо його куштувати. Котику, рижулік, нявчулік мамин, ну йди. Ти почув, що мама балака, значить, треба срочно прийти покричать, да? Да, акуратно, акуратно гарячий чай, рижику. Ох, і котусик у мене, любимий. Ти водичку пив, да? На бороді крапельки, водичку пив кіт.
Взагалі, цей день він більш насичений. Звичайний день я показувала влітку, коли більш справ багато. А сьогодні такий більш насичений день, коли я запланувала для себе щось нове, і це саме кулінарний майстер-клас. Прикольна штука, я вперше на такому заході, мені сподобалося. І компанія у нас класно зібралася, ми так дружно все готували, і сам шеф-кухар теж така класна людина. І все дуже просто пояснював і багато в чому допомагав. Тож, мені сподобалося. Ну, а вам я дякую, що були зі мною в цьому дні. Буду прощатися, їсти пахлаву, пити чай, якщо кіт мені, звісно, дозволить. А з вами зустрінемося в наступному відео. Со, Нося мамина. Ти мамина Нося. Щоб мама поїла пахлаву чистими руками, та ніколи в житті, да, Рижунька?